Дня, доброго ранку. Довго перевіряв Інстаграм з'єднання, ніяк не міг мене з'єднати у прямий ефір, але це сталося. І так я нагадую, але і ще раз повторюю, для тих, хто вперше підключається до цього ефіру або дивиться його вперше в запису, що я транслюю цим ефіром. Я включаю прямий ефір тоді, коли я проводжу настройки вранішні для себе. І то я ділюсь тим, як я настроюю себе на день, в який я потім піду, буду щось робити, бо на фоні тих стресів, які оточують нас, ну, дуже складно прокинутись, встати і піти щось робити. Треба якось пробудити свій організм і ем, активізувати енергії для життя. У першому уроці я докладно розповідала вправу, яку я зараз буду робити, але я кожен день не буду докладно розповідати, кому це потрібно, дивіться перший урок. І так я починаю працювати в темі вранішні налаштування на день, активізація ресурсів життя, які мені на сьогодні потрібні. Хочу сказати, що після вчорашніх вправ енергії такої дуже активної <clears throat> вистачило мені на півдня, а потім я сіла робити статичну якусь роботу, щось в інтернеті, але не так легко мені завжди було щось робити і у дворі, і з собаками, щось їм там давати, прибирати, ну і так далі. Одним словом, це все вчора, вчора завдяки цим вправам сталося, і тому я продовжую вмикати на протязі тридцяти днів. Я розказую, розповідаю те, що як я себе відновлюю, активізую свої ресурси для життя, і кому це потрібно, будь ласка, долучайтесь. Я виставила цей марафон складається з трьох етапів на день. Це вранішні настройки, вранішні налаштування на день, якісь вправи, які мене пробуджують, пробуджують мою активність. Потім в три години за київським часом я роблю собі сеанс рейки.
Я буду теж робити його в прямому ефірі, і долучайтесь до цього поля, як ті, у кого є практика рейки, так і ті, у кого немає практики рейки, бо те поле, той поток енергії, який я буду відкривати, він буде не сходити і на вас. І в цьому потоці ви можете щось попросити або просто сидіти, і поток, він цілительський, цей поток, може щось вилікувати, ну, незначне, якийсь стан здоров'я або настрою. Це загадати дуже важко, бо цей поток дає людині те, що йому потрібно на, на цю хвилину, на цей день, на цей час його життя. Навіть через екран, якщо ви будете теж вмикати свій інстаграм і бути в цьому полі, <clears throat> то і ви отримаєте дію цього потоку цілительську. І третє, що я роблю в день, для того, щоб тримати себе на плаву, це вечірні медитації. Я назвала це вечірній релакс, які дають мені змогу зняти напругу, яка навалюється за день, переосмислити якісь мінусові, плюсові ситуації, не дуже занурюючись в них. Це як розхламатизація в квартирі, знаєте, непотрібних речей. Ну ось в декількох словах, з чого складається марафон кожен день. Я буду це робити або в прямому ефірі, а якщо не буде світла і я не зможу вийти в ефір, то я буду викладати це в записі, але на протязі тридцяти днів я буду це робити. В основному я це роблю для себе, але я вмикаю прямий ефір для того, щоб поділитись з вами тими практиками, техніками, тією схемою, яка мені допомагає ем, триматися і бути в певному позитивному, активному робочому стані.
Ну, ось декілька слів. А тепер я починаю. Треба ще сказати для тих, хто вчора не був на уроці на цьому, на прямому ефірі, верніше, вірніше, коли ви щось робите, то ви фокусуйтесь, будь ласка, на тому, що ви робите. І старайтесь не відволікатись на телефон, на дітей, на собак, на чоловіка або на жінку. Ну, щоб вас не роздьоргували, і щоб ви не віддавали ту енергію, яку ви активізуєте для себе, для того, для своєї міцності, на зовнішній світ, і вона піде в нікуди. Так, перша точка в центрі голови. десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друга точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Третя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вісім, дев'ять, десять. Четверта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підглядаю схему. П'ята точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Коли ви нажимаєте на точки, якщо ви в неї потрапили, то трошки боляче при надавлюванні. Шоста точка, тут є ямочки такі, не по центру під оком, а трошки в бок, більше до кута глаза. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сьома точка. Так, сьома точка – це віски. Скроні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Восьма під центром ока. Дев'ята на кінчику носа. Один раз надавити. Десята під носом. Один раз надавити. Над губами. Одинадцята. Один раз надавити. Дванадцята під губами. Тринадцята. Чотирнадцята. Ось тут. Далі лице все. Я ще роблю з лицем, щоб його пробудити так. По масажним лініям до вуха. А масажні лінії такі: від лоба до вуха верхньої точки, від носа посередині до середньої точки вуха і знизу до нижньої точки вуха, а потім треба ось так зробити, щоб лімфу вниз спустити. Це треба робити не дуже надавлюючи, але так прижимаючи кожу до м'язів лиця, щоб не розтягнути кожу лиця. Далі п'ятнадцята точка. Це точка життя, і вона між великим і вказівним пальцем. Треба її теж нащупати, щоб було вам, ну, не дуже приємно, коли ви надавите. Фокусуйтесь на цій точці. Тепер інша рука.
Я вам хочу сказати, що не кожен психолог, скіпер, не кож-, не кожен ведучий може вийти без гриму в ефір, і може це невірно, але задача цього ефіру не вийти як на сцену, а показати таким же людям, як і я, бо крім того, що я психолог, я звичайна людина, яка налаштовує себе на день. І як ти ранок зарядиш, так ти день і проживеш в такому стані. А стан для нас – це найперше. Так от, я не женуся за якоюсь красою <clears throat> чи гарним виглядом. Зараз мені потрібно показати тим, хто прокидається також, як і я, як можна себе зранку простроїти для того, щоб бути у формі, щоб була енергія, як в тій машині, щоб був бензин, для того, щоб вона могла поїхати по тим чи іншим дорогам. Тому продовжуємо. шістнадцята точка – це середина ладоні. Інша рука. За ці тридцять днів ви можете для себе з тих вправ, які я буду викладати, взяти собі в роботу, в настройки, в налаштування, в ті вправи, які вам, як то кажуть, зайшли, які вам допомагають більше, ніж якісь інші з цього ефіру, з цього марафону, зробити собі невеличкий такий обсяг цих вправ і кожний ранок, як зарядку, робити ці вправи. Ну, зарядку, щоб зарядитись на день. сімнадцята точка – це середина колін, і я розповідала, як її знайти в першому відео. Це теж точка життя. Як коли її масують е, в Китаї, то продовжують своє життя.
Вісімнадцята. Над кісткою три пальці, над кісточкою, яка випирає на нозі, там, де нога переходить в ступню. Три пальці нажимаю, натискаєте, вона дуже болюча. Вона дуже болюча. Дев'ятнадцята точка – це середина ступні. І також на іншій нозі вісімнадцята і дев'ятнадцята точка. вісімнадцята – три пальці над кісточкою, яка випирає. І дев'ятнадцята – центр ступні. Тепер пробудемо свої легені. Ось ця лінія до великого пальця. Її треба розім'яти три рази. Можна і більше. Меридіан легенів ми зараз запускаємо. Щоб там є, якщо є якісь енергетичні блоки, щоб вони <clears throat> енергетичні блоки, <clears throat> коли спазми в мишцях. Дуже довго розповідати зараз. Я ем, зараз працюю над тим, щоб зробити, <clears throat> зробити курс. Ну, знов, бачите, не попрацювала над голосом ще, це ще попереду, і голос ще не, при, не прокинувся. Зв'язки, вірніше, зв'язки, вони ще сплять. Так, тепер меридіан серця. Це від мизинця до плечі і назад. Теж так треба розмінати. Можете це розмінати на протязі дня.
Зранку, і днем, і ввечері, коли вам завгодно. Також на цій руці меридіан легенів. Сьогодні я додам <clears throat> дихання, яке вирівнює енергії Іда Пінгала. Меридіан серця. І ще раз. Так, тепер треба відщолкнути кінчики пальців, щоб дати можливість кожен меридіан, який відповідає за ту чи іншу орган, за той чи інший орган і систему в організмі, він має меридіан свій у нашому тілі. І виходить через кінчики пальців цей меридіан. Щоб не було заблокованості, застою енергетичного, треба відщолкнути. Раз, три, чотири, п'ять. Два, чотири, п'ять. Також можна зробити і на ногах. Відщолкнути енергетичні меридіани, виходи енергетичних меридіанів з кінчиків, з кінчиків, на кінчиках пальців. Ну, от і все, що стосується тіла. <clears throat> Тепер. Тепер я буду займатися голосом. Три регістри: верхній, середній і нижній внизу живота. Почну з нижнього. Буду мичати, посилати туди, туди звук для того, щоб пробудити голос свій. Можете постукувати. Середній.
Верхній. В голову начебто звук посилається. Зазвичай чешеться нос, бо він вібрує. Тепер треба розм'яти губи для того, щоб вони чітко вимовляли слова, бо вони завжди у нас заблоковані мишці цих губів. В наступних прямих ефірах, в ефірах я буду давати вправи для того, щоб чітко вимовляти слова. Зразу не хочеться перегружати вас всім, чим, що я знаю і що я зранку роблю. Ну, потрошки буду відкривати ці двері знань, роботи над собою зранку. І пізніше зроблю курс, який можна буде придбати і на все життя собі ці вправи забрати до себе. Тепер я додам сьогодні наостанок практику дихання Іда Пінгала. Що в цей момент трапляється, куди ви посилаєте дихання, я теж трошки пізніше розповім. Зараз не хочу забивати вам вашу голову. Спочатку технічний момент. Можливо, ви, це не секретна практика, вона віками на землі, але може хтось зовсім її не знає. Тому я буду такий середньоарифметичний варіант видавати.
Закриваємо одну ноздрю, робимо вдих, закриваємо її, робимо видих і вдих, закриваємо видих, вдих, закриваємо видих. Кожна ноздря може по-різному дихати, особливо зранку. А тут треба вирівняти, вирівняти енергію, коли вона буде дихати е, однаково ноздрі, то ноздрі, то і енергія. Видих, вдих, видих, вдих. Ну, вона така. Можуть бути різні соплі, сльози, вибачте. Так що ви можете, ви можете чхати, ви повинні салфет, салфетку тримати поряд. І робиться ця вправа вдих-видих вісімдесят один раз, по три рази, якщо це з повним знанням, що це за дихання, з повним фокусуванням на цьому. Зараз я не буду занурюватись в цей об'єм повністю. Це я зроблю наодинці. Я показала вам вправу, якою, якою, якою я користуюся, коли я працюю над вирівнюванням енергій в організмі. Ну, ось так. Сьогодні такий ефір був. Я його викладу в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці, в Фейсбуці, скрізь. Бо не всі бувають і там, і там, і там, і там. Тобто, може, комусь ці вправи знадобляться для того, щоб себе тримати на плаву, як то кажуть, в наш нелегкий час. Я буду цьому рада. Додавайтесь в групу в Телеграм. Група називається «Вранішні налаштування на день». Я пробувала ссылку виділити, щось вона не діє. Ця ссылка, ну, я на неї не зупинилася, мені не було коли. А якщо ви наберете вранішнє налаштування на день, то зразу відкриється ця гру-, ця група, де ми будемо спілкуватись, де ви можете задавати питання.
де я буду ділитись, викладати якимись знаннями, викладати підкасти з якимось, з якимись темами. Ну, одним словом, буде спілкування на тему, як вранці себе налаштувати, щоб бути бадьорим і стресостійким. Я бажаю вам мирного, доброго дня. Бажаю вам сил моральних і фізичних. Завтра я продовжу свій прямий ефір, а сьогодні в п'ятнадцять нуль нуль буде сеанс рейки за київським часом в прямому ефірі в Інстаграмі. І в двадцять нуль нуль за київським часом вечірній релакс. Я викладу медитацію. Там буде директивна медитація. Директивна – це я коли вас супроводжую у цей вечірній, вечірній ефір. Це якраз я викладу таку медитацію, яку я ту чи іншу, їх багато, викладаю для себе, коли я м- хочу розслабитись увечері вже і зняти напругу, яка за день навалилась на мене. Під музику директивна медитація. Так що заходьте в ефір, додавайтесь в групи Телеграм. Будемо спілкуватись, як відновляти свій ресурс, який нам потрібен для життя. На все добре.